Ну і, власне, Сергій Гайдай зараз разом з нами на зв'язку, голова Луганської військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, вечір добрий.
Вітаю.
З приводу інформації, яку повідомляли раніше, на 6 напрямках відбили наші Збройні сили атаку. А як ситуація зараз там розвивається, відомо?
Зараз стабільно залишаються всі на своїх місцях, нема там контрнаступу або якоїсь зміни величезної. Все залишається так є. Слава Богу для нас, тобто позиції наші захисники тримають. Тож я вважаю, що це, в принципі, для нас це добрі новини.
Пане Сергію, а в цілому, наскільки складно відбивати такі масовані атаки ворога для наших Збройних сил? Тому що, за інформацією, яку публікували раніше, 40-50 тисяч снарядів щодоби випускають по всій лінії фронту по наших хлопцях.
Ну, в принципі, це стандартний такий підхід до ведення боїв Російської Федерації, російської армії. Тобто, якщо взяти просто на полі бою, їх вояки, вони, м'яко кажучи, не дуже підготовлені і ніякі. І їх тактика полягає в тому, що вони годинами просто обстрілюють наші позиції, потім десь до взводу направляють на прорив, там 20-30 людей. Якщо наші захисники їх вибивають, то вони знову годинами обстрілюють наші позиції. Справа в тому, що все ж таки, ну, давайте говорити в цілому, Російська Федерація являється нащадком Радянського Союзу, і запасів боєкомплектів в них просто неймовірна кількість, як і артилерії. Але з приходом західної зброї наші артилеристи влучними якимись пострілами все ж таки і командні пункти знищують, і запаси боєкомплекту. Ну, тому
Так, з приводу цього, пане Сергію, чи можу я вас попросити докладніше розповісти? В Сватовому на Луганщині сталася бавовна, так, як вже прийнято говорити, про це повідомляли сьогодні по обіді. Чи можете розповісти докладніше? Можливо, оновилася інформація?
я скажу тільки те, що зможу сказати. Бавовна, ну, це так, це вже наша національна <laughs> така теза. Так вона сталася в Сватовому. Справа в тому, що російська армія, в принципі, в Сватовому не тримає якусь величезну кількість там резервів. Вони повиводили звідти майже всіх. Єдине, що на одній з аграрних таких в минулому баз, це було фермерське господарство, вони залишили таку перевалку, де, в принципі, Приходили туди і боєкомплект, і техніка, і люди. І от там і сталася та славнозвісна бавовна, чи як ще росіяни люблять казати, що вони чекають каміння з неба, чи будь-що. Дуже влучно там це каміння потрапило, бавовна розквітла, і декілька годин поспіль там були вибухи.
Пане Сергію, я б хотів повернутися до героїчної оборони наших хлопців і дівчат на передовій. Ми спостерігаємо, як з тижня в тиждень лінія фронту майже не просувається, попри те, що шалені обстріли, попри те, що переважають росіяни і в техніці, і в живій силі. А яким чином Збройні сили України, їм вдається тримати ці позиції і триматися попри таку чисельну перевагу з боку Російської Федерації?
Ну, тут декілька чинників, я вважаю, це моя особиста думка. Перше і головне, більшою мотивацією і найкращою мотивацією, ніж у українських воїнів, нема в будь-якої на сьогоднішній день будь-якої армії світу. Ми ні на кого не нападали. Наші воїни, вони захищають власну землю, власні домівки, власні родини, починаючи з 2014 року. І досвід наших військових, він на сьогоднішній день найкращий в світі, це реально. І плюс все ж таки допомога західних партнерів, вона відчувається, тому що це допомагає десь влучно нищити російських окупантів. Ну, тобто тут квінтесенція така: мотивація плюс досвід з 2014 року. Я не знаю, ну, знаєте, поставити 10 вояків русні, в яких мотивація – це мародерство, грабіж, там, і все таке от решта, проти одного нашого військового захисника, який захищає свою родину, то мені здається, тут все і так буде зрозуміло.
Пане Сергію, залишайтеся на зв'язку, тому що поговоримо тепер про справи на окупованих територіях. Спротив українців на тимчасово окупованих територіях триває на Луганщині. Наприклад, ворог зрозумів, що не в змозі провести псевдореферендум і переніс його на невизначений термін, розповіли в обласній військовій адміністрації. Наші партизани коригують удари збройних сил, які знищують військові склади та бази росіян. Навіть просто зберігати так звані бюлетені окупантам важко, адже гарантувати їхню безпеку неможливо. Щоб підтримати стійкість духу тих, хто залишався в окупації, на вулицях люди розклеюють проукраїнські листівки. Вони нагадують ворогу, спати спокійно він не буде, покарання спіткає кожного. Я нагадаю, якраз очільник Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай зараз з нами на зв'язку. Пан Сергію, а чи можемо говорити про певні сюрпризи для окупантів на українській землі на Луганщині?
Можемо, і більш того, я впевнений, що найближчим часом ми декілька таких сюрпризів ще дізнаємось про них, почуємо. Я їх не буду <laughs> анонсувати, тому що розуміло, що тоді сюрприза не вийде.
Так.
Але сюрпризів вже було багато. В принципі, і навіть на окупованих територіях, де окупанти вважали, що вони глибоко в тилу російської армії знаходяться, іноді то колаборанти вмирали, то в них проблема була з логістикою, тому що партизанський рух десь проявляв себе і знищував певні просто логістичні якісь там інфраструктурні речі, то навіть листівки, які були розклеєні. До речі, це було в різних місцях, і в Сєвєродонецьку, і в Новопскові, і в інших громадах. І це говорить про те, що це не поодинокі, не випадкові якісь моменти або прояви патріотизму, а це вже стабільне, міцний такий партизанський рух. А хочу нагадати всім, хто нас зараз дивиться або слухає, що партизанську війну ще досі в історії ніхто не вигравав.
Пан Сергій, а з приводу псевдореферендуму, який росіяни планують ніби проводити, але вони вже змістили його в часі. Чи в цілому вони його перенесли на невизначений термін? Що по Луганській і Донецькій областях?
Ви знаєте, ми всі говоримо часто про те, що росіяни, вони полюбляють такий символізм, вони прив'язані до якихось дат, вони щось обов'язково присвячують там, вони там можуть просунутись на кілометр чи два, чи взяти, можливо, якісь населені пункти, вони обов'язково згадають дату, я не знаю, там якогось народження песика там Володимира Ульянова в якомусь там в 17-му році. Ну, я розумію, що я перебільшую, але все ж таки так воно є. Але жодного разу, починаючи з 24 лютого, всі дати, які росіяни оголошували або називали, або давали якийсь дедлайн для своїх якихось планів, жодний план в них не здійснився. Тому все, що вони раніше називали на 9 травня, там, я не знаю, 3 дні на Київ, зараз 11 вересня, я запевняю вас, жодні їх плани не будуть втілені в життя. Наші військові все це зруйнують, і все, що вони запланують, вони знайдуть 150 мільйонів якихось підстав для того, щоб перенести свої плани подалі вже в майбутнє.
Так. Пане Сергію, спасибі вам. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, був разом з нами. Далі короткий огляд новин.